Доброго дня, дорогі друзі! Нині ми з вами на вулиці Дорошенка. Ми побалакаємо про таку знану свого часу крамницю фабрики братів Мунд. Ми зараз стоїмо якраз навпроти її, власне, фасаду. І ви так дивитеся, у, то знову якийсь історизм, будинок дев'ятнадцятого століття. Але насправді сама крамниця, вона була дуже виконана в стилі сецесії. Я трошки вам покажу вулицю Дорошенка, як вона виглядає тепер. Вона де реставрація єврейського будинку Ландау, виконаного Володимиром Підгородецьким. І там ми далі бачимо народну гостиницю. Така теж відреставрована, прекрасна, в стилі такої, знаєте, сецесії обидва будинки. А тут у нас видно, що то є давня кам'яниця. Ви зауважуєте, що є такий, е, значить, у нас центральна композиція фасаду, великий проїзд, туди заїжджала карета. Але ви знаєте, колись, на початку двадцятого століття, замість того напису «Володар часу», і з іншого боку у нас там є капсула, щось такого, то, власне, тут було таке обличкування, мені здається, керамічне, і там писала фабрика братів Мунд. І важливо є те, друзі, що якісь залишки від того залишилися в інтер'єрі. Я, власне, тішуся, що вони ще є збережені. І доволі нещодавно руками ентузіастів, таких шанувальників мистецтва, я перепрошую, не всіх назву, знаю, що там була Юлія Курицька-Голуб і Іра Мелінська. І вони відмивали ці плиточки. Але, власне, ну, завдяки їм ми бачимо зараз їх в такому дуже прекрасному стані. Ну, я вам покажу загалом спочатку кам'яницю. Воно виглядає дуже, ну, власне, на середину дев'ятнадцятого століття, у ті двори такі численні. Тут у нас є порожня ніша, я не знаю, там може була Богородиця. Брати Мунд, хоча це були єврейські виробники, але я цілком уявляю, що тут могла стояти керамічна Богородиця, бо вони орієнтувалися, знаєте, на виробників різних дуже, і не обов'язково це, звичайно, були єврейські. Хоча, звісно, що єврейські власники, єврейські архітектори, вони підтримували єврейських виробників та інсталяторів, і вони обов'язково в них купляли. Тобто продукція, вона була дуже-дуже різна. Я от вийду ще в дворик, покажу вам, як то виглядає. Ем, балкон мене не тішить, попри те, що тут є якісь такі е, класицистичні нотки <laughs> в ньому. Але тим не менш, до речі, двір є дуже великий. І цікаво, що за тим от великим двором у нас є ще один пасаж. І, можливо, я навіть пройду туди, тому що зараз тут є відчинено, переважно було зачинено. І я так думаю, що брати Мунд, коли вони мали в своїй диспозиції отой перший поверх під свою фірму, то вони, напевно, що використовували весь той простір, і, можливо, тут десь були їхні склади. Дивіться, скільки тут є місця.
Тут просто додаткові такі простори, який такий величезний у нас брандмауер, <laughs> о, такий цегляний, і це досить цікаво. Ну, деякі будівлі вже тут виникли нещодавно, але, власне, ой, погляньте, який балкончик, ну, це не має відношення до теми нашого візиту сьогодні, то ми вертаємося до наших майолікових плиточок. Я собі уявляю, яка розкіш могла тут бути на початку двадцятого століття. Маса покупців, замовників, якихось так само перекупників, знаєте, у тої майоліки. Архітектори так само приходили, тому що керамічна плитка, майоліка, вона набула надзвичайної популярності в той період. Це був так званий новий матеріал, бо саме нового матеріалу дуже шукали в той період. Ну, це є період нового стилю, і цей новий стиль, він мав виражатися в чомусь зовсім іншому. Ну, це могла бути якась нова орнаментика, з тим були великі труднощі, ну, тому що вже вся історія архітектури була попереду. І, власне, ми ще заглянемо з вами в під'їзд, побачимо, як у нас виглядає сходова клітка, якщо ми вже є тут. Тут у нас є, до речі, дуже гарна реставрація. Ну, принаймні, воно виглядає дуже порядно. Це такий історизм і дерев'яні балясини. Бачите? І, відповідно, ці дерев'яні балясини покриті сірою фарбою. Я щось останнім часом маю вподобання до сірого кольору. І погляньте, як у нас є красиво. Тут є литво дуже гарне. І ось на горі є ще одна ознака того, власне, початку двадцятого ст-, дев'ятнадцятого століття. Це є величезна така ліпна розета. Ну, власне, що ця розета, вона <laughs> не виготовлена братами Мундами, вона належала до самої кам'яниці. Тут на вулиці Дорошенка якраз же на той час була єврейська власність. Ви про сам будинок можете детальніше прочитати в книзі Юрія Бірюльова про єврейську архітектурну спадщину. Наскільки мені відомо, там вже просто розкуплений весь перший наклад і має бути, ну, якесь там друге видання, може вже третє видання. І я сама чекаю, <laughs> щоб придбати ще книжечки, тому що я маю, власне, власну, але багато людей, багато моїх друзів хоче ще то мати, от хочу їм подарувати власне. Ну, тож, давайте ми повернемося до тих збережених артефактів, які у нас є тут, в цьому прекрасному проїзді. Переважають тут отаке біле тло із плиточок. Вони досить вже такі забруднені, тому що вже минуло чимало часу від їхнього розчищування. І очевидно, що мешканці будинків вони не підтримують ту красу. І, власне, що серед тих білих плиток, які так само є дуже гарні, збереглося ще кілька орнаментів. Зараз ми з вами всі їх побачимо. Як ми можемо відрізнити, що ці плиточки, вони є старі? І мається на увазі старі, це якесь таке не те слово, що вони є давні. Бачите, тут зроблений кутик. І цей кутик, він якраз не припадає От трамвай їде, він якраз не припадає на сам от кут стіни, а він є такий завкруглений, щоб ми не порізалися, щоб це було комфортно. І це реально така дуже приємна, приємна стіна виходить. Внизу дуже цікава, дуже гарна майоліка. Це є корівки, і це, очевидно, робилося для львівського м'ясокомбінату, такий фриз корівки, корів'ячі голови з цукерками. Ну, я взагалі, я є вегетаріанка, я противниця <laughs> таких речей, але ми тут зараз дивимося на суто мистецькі особливості. Що я вам хочу сказати про братів Мунд? Бачите, тут є, я отак намагаюся якомога ближче вам показати особливості, вже різкість не лапається. Тут є такий контур, він виступаючий, це так подібно, знаєте, як на, е, о, так трошки <laughs> краще видно, на якусь таку перегородчасту емаль. От якщо ми собі рукою проведемо, то воно, е, знаєте, воно таке рифлене. І ці рифчаки, вони додають такої, знаєте, оздоби, такої блискучості. Це дуже гарна композиція, поєднання таких теплих кольорів, того бордового і дуже гарні оці кобальти і зелені холодні кольори. Дуже мені подобається. І наступний орнамент, він є набагато ближче, більший. Я не знаю для чого, от бачите, то є той самий масштаб, і тут у нас влазить не так багато елементів. Не знаю, на жаль, для якої будівлі це робилося, але дуже-дуже красиво. Уявляєте, у Львові це десь у нас застосовувалося. Така дуже класна, дуже гарна сецесія. І ще є збережене, до речі, в таких самих кольорах, як і попередній орнамент, обрамування дверей. І я так думаю, що тут, напевно, теж були якісь такі завкруглені плиточки, але, бачите, двері тут встановлювали нові, і вони просто, оце, ну, завкруглення, воно не збереглося. Тут так само є ота вся перегородчаста емаль, такі дуже красиві розтяжки. І сам орнамент, він є такий дуже гарний ардековий. Там наверху є солярний знак, о, я зараз вам його покажу внизу. І цей, ну, не обов'язково навіть солярний знак, якийсь ми можемо сказати, як такий кельтський орнамент. Ну, він на горі є набагато краще збережений, але тут ми все одно можемо бачити, це є дуже-дуже класно. І тут є ще кілька артефактів. Це, по-перше, приховалися такі малесенькі плиточки. Я знаю, є такі на Крехівській. І це вже інша техніка, друзі, зверніть увагу. Тут у нас є, ну, так звана шовкографія. Я сподіваюся, що ви розрізняєте такі дрібненькі штрихи. І саме зображення, воно є гладеньке, по-моєму, на Богдана Хмельницького. Є ще такі лотоси. Лотос – це є дуже така улюблена рослина часу Ар Нуво, тому що вони захоплювалися і Сходом, Японією, Китаєм, і це було поширено на той час. Бачите, тих лотосів у нас є ще трошки з цього боку. І тут, ну, жахлива така картинка в той лотос, запханий цвях. Я не знаю, може це і буде обкладинка для відео, хоча доволі <laughs> сумна історія. І наверху Є ще один такий сецесійний фриз. І цей фриз, бачите, він зроблений в такому, можна сказати, народному стилі. Чому я говорю народний? Тому що шахівниця, ну, вона має стосунок до народного, знаєте, як ті от якісь орнаменти, плахти, ліжники. І дуже красиві орнаменти є внизу, такі собі квіточки, які переплітаються, я навіть не знаю, маки це, напевно, або якісь, не знаю, підкажіть, будь ласка, хто є в курсі отих от ботанічних моментів. Тут є також в цьому проїзді дуже гарні деталі. От подивіться, капітелі колон, і вони явно виконані, от я покажу вам з цього боку, і вони явно виконані, знаєте, для, я так думаю, не будинку класицистичного чи там е, раннього історизму, а саме для братів Мунд, тому що я щось бачу в них таке єврейське, таке східне, ну, так званий єврейський стиль, який ми не можемо чітко окреслити, але який включає в себе елементи е, різних східних народів. Ну, отож, друзі, ми з вами побачили досить багато і одночасно дуже мало. Ми можемо собі тільки уявляти, яким воно було все красивим колись. Отут ще на горі, бачите, є у нас кронштейн для ліхтаря. Напевно, що цей, зараз хвилиночку, перепрошую, напевно, що цей проїзд, він був дуже яскраво освітлений, тому що замовники, вони приходили, я думаю, за будь-якого часу доби. Тож, друзі, такий фрагмент історії у нас зберігся. Я би хотіла, щоб він зберігався і далі. Бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей.